Вітаємо, шановні глядачі телепрограми «Альберта Контакт». Мене звуть Ксенія Лук'янчук, і зараз ми розповімо вам про подію, яка відбулася у місті Едмонтон, де згадували постать, чиї мелодії вплетені в серце української пісні.
На будинку, де жив Ігор Шамо, на вулиці Костьольній, 8, у 2015 році встановили дві пропам'ятні плити. Одну з обличчям Шамо, а під нею другу з пропам'ятним написом «Києве мій». Ігоря Шамо велика творчість різноманітна і включає одну фольк-оперу «Ятранські ігри». Свято Івана Купала – античне хліборобське свято з початку жнив. З цим святом пов'язано багато різних обрядів, повір'їв, ворожінь і пісень. В піснях відбилися поганські вірування, хліборобське життя разом з мотивами кохання, шлюбу і вгадування майбутнього щастя.
Прийшов оглядати концерт. Знаю деяких людей, що виступають. Важне є ці концерти ставити, щоб зберігати нашу багату музичну культуру хорову. І щоб підтримувати тих всіх, що виступають. Моя сестра і мама сьогодні виступають, і думав, прийду, подивлюся.
Коротко розповімо про родину Ігоря Шамо. Батько Наум Михайлович Шамо – лікарський асистент. Матір Марія була домогосподинею. Брат Євген Наумович Шамо – лікар Київської лікарні водників.
Ihor Шамо був одружений з Людмилою, і в них було двоє дітей. Син Юрій також став композитором. Наприкінці життя він жив у Німеччині і помер у 2015 році. Дочка Тамара Шамо займається збереженням музичної спадщини батька. Внучка Ірина Бродянська – співачка. Племінник Володимир Шамо – професійний піаніст. А внучатий племінник Максим Шамо також піаніст. Сім'я і родинні стосунки були дуже важливі для Ігоря Шамо. Саме тому він вибрав поему Юрія Рибчинського «Три поради», де мати дає поради своїй дитині. Сьогодні нам представлять цю пісню Оксана Коломієць із сином Андрієм.
Край дороги не рубай тополю, може, та тополя твоя доля, твоя доля світла тополина, наче пісня журавлина. Не рубай тополю, не рубай тополю, бо зустрінешся з бідою. Не рубай тополю, не рубай тополю, краще принеси ти їй води.
Ihor Шамо жив і мав дуже активне життя, так як кожен на землі. Але він створив шедеври для України. І, будучи тут, в Канаді, присвятити такий вечір йому – це дуже важливо. Важливо для кожного з нас, тому що кожен лишає за собою якусь спадщину, а ця людина залишила грандіозну спадщину. І пам'ятати про такого великого українця – це важливо для кожного українця.
Ihor Шамо писав твори для фортепіано, серед них українську сюїту, яка була написана в 1951 році. Сьогодні уривки з цієї сюїти виконує для нас Ілля Покотило. Привітаємо його!
Я сьогодні виступав на цьому концерті, був у ролі піаніста, зіграв два твори Ігоря Шамо, і потім також акомпонував співачці одну пісню, пісню про щастя, і також я був учасником хору, і з ним теж три ми твори, здається, зробили сьогодні. Якщо говорити про твори, які ми співали в хорі, то це, безумовно, «Три поради», бо пісня дуже гарна і на слуху. Звичайно, мені подобається «Києве мій». Серед тих, в принципі, мені всі подобаються. Тобто я обирав, як виконавець, я дуже довго обирав, які твори підготувати до цього концерту, тому мені в цілому, я, так би можна сказати, фанат цього композитора Ігоря Шамо. В нього дуже такі мелодії всі, які дуже засідають в голові, і потім ти їх наспівуєш неділями. Ці заходи дуже варто відвідувати. Українська асоціація музики в Альберті – це така організація, вона дуже унікальна в тому плані, що вона виконує українську академічну музику. Більшість організацій, от вони створюють концерти, де співають фольк-музику, різні хорові твори або популярну музику, на гітарі хтось заграє. А тут саме ця організація, вона створює концерти про українських композиторів, саме академічної музики. І тому мені це дуже подобається, як людині, яка закінчила музичний навчальний заклад, що є така от якби віддушина, сюди можна прийти, послухати музику і навіть саму зіграти. Тому я всім, хто любить українську класичну музику, я дуже рекомендую дізнатися про цю організацію більше і слідкувати за їхніми подіями.
Ihor Шамо також створив дитячі п'єси. В дитячих співаниках і Існують багато варіантів. Наприклад, пісеньки «Зацвіла в долині червона калина». Багато з нас, діти підростали, ми це співали, слова до якої написав Тарас Григорович Шевченко. Канадські пластуни і сумівці співали на літніх таборах в 60-х і 70-х роках пісню «Де сині гори», не знаючи, що цю мелодію написав саме Ігор Шамо. Всі пісні тоді були представлені як народні у таборових співаниках. Слова написала Любов Забашта, інженер по фаху, яка видала більше ніж 15 збірок віршів, дві книжки віршів для дітей, 5 повістей і 3 драматичні вірші про Тараса Шевченка, Лесю Українку та Марію Чурай. Пісню «Червона ружа» написав Ігор Шамо в 1963 році для жіночого хору в супроводі баяна або акордеона. Щоб твір звучав саме так, як його написав композитор, Ірина Тарнавська сьогодні гратиме інструмент, який називається мелодіон, котрий звучить як баян.
Почула дівчина і в білій свитині з біленької хати вийшла погуляти у гай на долину. І що йшов до неї з зеленого гаю, козак молоденький цілує, вітає. Ідуть по долині, ідучи співають, як діточок двоє, туман полонину пливе. Струнка, як смерека, близька і далека, кохана гуцулка живе. Струнка, як смерека, близька і далека, кохана гуцулка живе.
Я вже живу в Едмонтоні 9 років, і я працюю в хорі «Явір», в якому співає пан Володко Бойчук.
І я дізналася про цей чудовий концерт. Я тоді ще не знала, що він буде настільки справді прекрасний. Ну, взагалі, весь концерт просто прекрасний, я навіть не очікувала. І я дуже хочу подякувати всій громаді, музичній громаді Едмонтону, яка організувала такий прекрасний концерт, тому що я сама музикант, я піаністка, і ім'я Ігоря Шамо, звичайно, я знаю, але він більше відомий хоровими творами. Фортепіанні твори я менше з ними була обізнана, але мене справді вразило, настільки він багато писав творів і хорових, і фортепіанних, і зі скількома письменниками він співпрацював, на чиї тексти він писав в основному хорові твори. Так що дуже дякую цій громаді, яка змогла організувати такий концерт. Особливо це важливо в теперішній час, в час війни, коли так багато людей приїхало, тікаючи від війни, і вони приїхали, і вони привезли багато такої свіжої іскри в едмонтонське коло, в едмонтонське лоно, і вони змогли надихнути громаду такими чудовими творами, які виконувалися сьогодні.
Отже, так, це називається мелодіон. Трошки звучить як акордеон. Ой, піду я лугом стежкою вінкою, де червоні ружі, як мої літа, там живе коханий, серденьком обраний, що мене так ніжно пригорта. Там живе коханий, серденьком обраний, що мене так ніжно пригорта.
Ігор Шамо також створив музику і для бандури. Він вважав, що музика – це мова душі і не потребує перекладу. Shamo's works are many and varied. Three symphonies, concertos, chamber pieces, works for piano, bandura, and other instruments, compositions for up to 40 films, 40 theater plays and radio productions. А зараз ви почуєте всесвітньо відому пісню «Києве мій», яку виконає капела бандуристів «Феєрія». Музичний керівник Оксана Коломієць. Привітаємо їх своїми оплесками.
Митець живий, поки звучить його музика, поки лунають його пісні. Зараз ми попросимо всіх до участі, щоб заспівати улюблену пісню «Україно, любов моя».
Я довідалася про концерт з оголошень серед громади. Я є любитель української музики і стараюся підтримувати такі події, як сьогодні вечір. Прийшли і знайомі, і родичі. Дуже гарно було, атмосфера така радісна, музика гарна, виконавці дуже здібні. Так що це був приємний вечір. Гарно бачити, що стільки людей шанує музику нашу. Такий концерт, як цей, про Шамо, то нагадує нам, яка різноманітна і багата українська музика є. Ну, всі пісні дуже гарні. «Києве мій», очевидно, є незабутня пісня. І взагалі всі пісні Шамо є такі якісь чутливі, романтичні. Я не знала, що він писав діточу музику також і для дітей, так що це для мене було щось нового. Взагалі, вся його творчість цікава. І цей поет, з яким він працював, гарні вірші писав, так що, я думаю, варто було прийти. Дякую музичному товариству за нагоду.
Ігор Шамо одержав багато нагород за його творчість. В 1976 році він став лауреатом престижної нагороди імені Тараса Шевченка. Ім'я композитора носить зараз Київська дитяча музична школа номер 7. В лютому 2016 року мер міста Києва Віталій Кличко видав розпорядження про перейменування бульвару Олексія Давидова на бульвар Ігоря Шамо.
Ihor Шамо то є один з найбільш знаних композиторів української музики. По різних жанрах він писав. Ну, він співпрацював з 16, значить, поетами чи lyricists, так сказати, котрі писали слова. І Хоча ми знаємо його пісні, декотрі дуже популярні, треба також назначити, хто це написав. Скажімо, Квітка Цісик, котра з Нью-Йорку мала, може, 20 літ видала свій альбом «Де ти тепер?», то багато було тих пісень Ігора Шамо. Люди цього не знають. Отже, ми мусимо просто навчити людей, хто він був і чому він такий важний. <laughs> Чи є улюблена пісня? Ну, три поради, то ми співали це з Дніпром роками тому, 20 літ тому. А тепер відновили. До нашого хору прибуло багато новоприбулих з України, і це для них є нова пісня. Але обробка цієї пісні, то це написав Василь Звоздецький. Він тепер у Ванкувері живе, і він чудово написав все, що Шамо, може, був написав одним голосом чи двома голосами, бо і також можна так виконувати, так як бандуристи виконували сьогодні. Отже, це є улюблена одна. А одну пісню, що ми не співали, то є «Зачарована Десна». Ми, як у Дніпро, маємо наш theme song, можна сказати, «Вечір над хвилях Дніпрових». Це також ми мали стільки багато вибирати з репертуару. Отже, я їх всіх люблю, тих всіх пісень.
Ihor Шамо прожив усього 56 років. Протягом майже 35 років він збагатив українську музичну скарбницю багатьма творами у різних жанрах. Ці музичні скарби надихнули багатьох окремих людей, виконавців різного віку та загальну громаду. Вони й надалі впливатимуть на майбутні покоління.
Шановні глядачі, щиро дякуємо вам за перегляд нашої телепрограми «Альберта Контакт». Ставте вподобайку, надсилайте це відео своїм друзям та підписуйтесь на канал, якщо ви ще досі цього не зробили. До наступних зустрічей!